Вона також за дивним збігом обставин пророкує перемир'я у травні.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Тотальне перезавантаження буде. Будуть вибори уже ось-ось, ось-ось-ось.
Значит, как только будет подписан мирный договор, можно считать от 3 до 6 месяцев, после которых будут в Украине проведены выборы президентские, парламентские, местные, мэров и так далее. Почему я говорю от 3 до 6? Правильно, конечно, говорить 6. А что делать 6 месяцев, бляха-муха, что лодку раскачивать украинскую? Я бы за 3 месяца, честно говоря, провел бы все.
За 2 тижні після цих пророчих слів, в лапках, звісно, Верховна Рада продовжила військовий стан до серпня, а це означає, що додайте до серпня 180 днів, півроку, які мають минути між голосуваннями Верховної Ради за постанову про вибори будь-які і самими виборами. І це означає, що в цьому році вибори провести виходить неможливо. Але ви вже ж бачите, що стейкхолдери, які зараз топлять за вибори, замість того, щоб допомагати країні у війні, кажуть, що взагалі це не страшно, можна якось закон України через коліно переламати, аби вибори були, і якось там воно буде, це тотальне перезавантаження.
І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.